Шановний пане Голово, шановні народні депутати, Прем'єр-міністр і ми відвідали засідання всіх фракцій, ми побували на засіданні бюджетного комітету і хочемо подякувати всім народним депутатам, хто допомагав шукати додаткові доходи, хто допомагав викреслювати зайві видатки. Відбулися дуже гарячі дискусії. На жаль, більшість із них доведеться перенести трошки на пізніше, оскільки ми не змогли сформулювати якісь доконані пропозиції, які б не розірвали нам баланс. Разом з тим, декілька пропозицій, які стосуються як закону про бюджет, так і закону про податки і збори, ми вважаємо за можливе прийняти, і я хотів би їх виголосити. Щодо податкових ініціатив. Є чотири пропозиції, які ми просили би врахувати, вважаємо за можливе врахувати. Перше. Найбільше дискусій точилося щодо звільнення від оподаткування операцій, оподаткування податком на додану вартість операцій з експорту зернових і технічних культур. Я ще раз хочу підкреслити, ми пішли на цей крок не від хорошого життя. Це дійсно надзвичайно складна норма для наших аграріїв. Ми домовилися з більшістю аграрних представників, що ми повернемося до дискусії того, яким чином мусить оподатковуватися аграрний сектор з року наступного. Але в цьому році ми просимо аграріїв зрозуміти ситуацію і поділитися своєю невеличкою подушкою прибутку з державним бюджетом. А тому прислухались до їхніх рекомендацій і залишили дію такого звільнення не до першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого, а лише до першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року, розуміючи, що з наступного року ми перейдемо на більш цивілізовану систему оподаткування цього виду бізнесу. Другий. Щодо оподаткування П Д В лікарських засобів. Ми пропонуємо, провівши серйозні дискусії, пропонуємо сім відсотків ставити оподаткування не на першу поставку, а на всі операції з поставки товарів по всьому ланцюгу, для того, щоб уникнути можливих зловживань. Третє. Що стосується оподаткування води, двісті шістдесят три один п'ять, двісті шістдесят три один шість. Нам дійсно зробили зауваження, що коли ми хотіли оподаткувати тих, хто сьогодні використовує великі обсяги води в приватних помешканнях для, для того, щоб наповнювати басейни, для того, щоб поливати газони і так далі, ми могли зачепити фермерів. І тому є пропозиція доповнити словами: крім суб'єктів підприємницької діяльності, які відповідно до законодавства відносяться до фермерських господарств. І нарешті остання, ні, я перепрошую, ще дві пропозиції. Величезну дискусію викликала пропозиція оподатковувати пасивні доходи фізичних осіб з наступного року. Ми вирішили прислухатися і трошки зменшити верхню ставку тридцять відсотків, таким чином залишивши лише три ставки. Базова ставка п'ятнадцять, після п'ятсот тисяч двадцять, після мільйона двадцять п'ять. І нарешті остання пропозиція, яку пропонуємо врахувати, це оподаткування дизельного палива. Залишити все-таки дві ставки, а не одну. Першу для євро два три – сто двадцять вісім євро, другу для євро чотири п'ять на рівні дев'яносто вісім Євро. Це стаття двісті п'ятнадцять три чотири. Щодо закону про бюджет, три технічні правки, які до нас надійшли, і ми вважаємо за можливе врахувати, не втративши балансу. Перша з них: у зв'язку з технічним збоєм роботи АІС Держбюджет, за допомогою якої формуються додатки до закону, ми перепутали найменування кодів доходів. Таким чином, ми просили би по кодам двадцять два нуль один чотири нулі записати плата за надання адміністративних послуг, двадцять два нуль три чотири нулі судовий збір. Технічно вийшло так, що ми змінили назву програми несправедливо по коду тридцять один одинадцять нуль двадцять. Пропонуємо залишити її без змін. І нарешті остання пропозиція, вона вже суттєва, а ми до неї дослухалися. Ми запропонували, щоб до стабілізації економічної ситуації зупинити одну з норм з великої кількості законів про державну службу, судоустрій і так далі. Ця норма стосується виходу на пенсію прокурорів, народних депутатів, державних службовців, дипломатів і таке інше. При виході на пенсію вони отримують десять окладів. Таким чином, це, допустимо, для, ну, особливо для суддів, це близько чотирьохсот тисяч. І ми вирішили, що буде правильно, якщо ця норма не просто буде зупинена, а вилучена, скасована з цього законопроекту. Це всі зауваження, які ми просили би врахувати. Дякую.